Життя Великого Кобзаря є прикладом свідомого вибору людини, яка обрала нелегку, сповнену випробувань і боротьби, дорогу служінню рідному народові. Вся творчість стараша Шевченка пронизана любов'ю до рідного краю. Його думи та полум'яне слово відображали прагнення трудового люду до кращої долі. Великий кобзар став знаковою особистістю не лише української, а й світової літератури, здобувши право на безсмертя. Тому навіть через віки не тліє, а прибуває джерело людської шани та поваги до нього. Тож нехай святе поетове слово об'єднає усіх українців, незалежно від їх поглядів та переконань, завдяки щасливого майбутнього України. Його палкі слова про Україну і сьогодні кличуть до чину. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, в серде. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Наша дума. Наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава України без золота, без каменю, без хитрого слова, а голосна та правдива, як Господа слово. І день іде, і ніч іде, і голову схиливши руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, аж все гірше спати і спати ти на волі. Не плач, братія, за нас і душі праведні. І сила архістратига Михаїла за горами каре час моліпі з браті. А всім нам вкупі на землі. Єдине мисліє падай, і братилюбіє пошли. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається омита росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Стане правда, стане віра, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. Ну, щоб, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той. І ті слова ідуть меж люди. А щоб збудить херенну волю, треба миру, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Учитися, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.